Україну не можна приймати до ЄС, бо разом із нею прийде війна. Це реакція глави МЗС Угорщини Петера Сіятро на можливе розширення Євросоюзу.
Україна перебуває у стані війни, тому можемо побачити, що там не дотримуються ні свободи слова, ні свободи вираження, і вибори не проводяться також. Було б очевидно абсурдним для держав-членів ЄС ухвалювати позицію щодо того, як в Україні за таких умов функціонують інститути верховенства права.
Проросійський лідер цієї країни Віктор Орбан неодноразово висловлював наміри про блокування переговорного процесу, який має стартувати у грудні. Має низку претензій щодо нібито утисків угорців на Закарпатті. Водночас посол Європейського Союзу в Україні Катерина Матернова переконана, що саме через війну з Росією в Європі з'явилася політична воля щодо розширення ЄС.
Ми закінчуємо перший десятирічний період в історії Європейського Союзу, коли Європейський Союз не розширювався від 13 до 23 року. Звісно, це було результатом відсутності реформ, але також це було результатом відсутності політичної волі, тобто Європейський Союз не хотів розширюватись. І з початком цієї жахливої війни, і з тією жахливою ціною, яку українці платять, може, саме це і створило цей рушійний момент для розширення.
Новий уряд Словаччини на чолі із теж проросійським прем'єр-міністром Робертом Фіцо відмовився виділяти Україні новий пакет військової допомоги на 40 мільйонів євро. І це теж тривожний дзвіночок для українських політиків. Із Польщею перипетії тривають. Вимоги ексгумувати жертв Волинської різанини, тривале блокування експорту українського зерна і, нарешті, протести на кордоні проти наших перевізників.
Ми не вимагаємо невідомо чого.
Do normalności przed wojną, żeby wróciły z powrotem te 160 tysięcy zezwoleń, a nie chcę miesięcy Państwu nakreślić, przejechali naszą granicę 880 tysięcy.
Ми хочемо повернення до нормальності, як було перед війною, до тих 160 тисяч дозволів, а не так, як зараз. Польський кордон на цей час перетнуло вже 880 тисяч українських машин. Це величезна кількість.
To jest ogromna ilość. Te samochody w większości przyjeżdżają puste, pobierają ładunki z Polski, wywożą to na całą Europę.
Переважно ці вантажівки приїжджають порожні, беруть товар в Польщі і везуть по цілій Європі, забирають нашу роботу.
Zabierają
My nie jesteśmy w żaden sposób przeciwni kolegom przewoźnikom z Ukrainy.
Ми не проти українських перевізників. Ми не хочемо непорозумінь з ними, щоби хтось вбивав клин між нами.
Do mnie też dzwonili w tej chwili, pytali się, czy chcą się ładować, czy nie.
Ми маємо претензії через те, що нас ніхто не слухає і наш ринок просто занедбаний, як це було з фермерами.
Ja mówię, proszę Państwa, najrozsądniej jest nie ładować w tej chwili. Nie wiemy, ile ten nasz protest będzie
Наразі Україна розпочала активну підготовку до грудневого засідання Євроради. Насамперед, вже у листопаді українці виконують 10% вимог, яких не вистачає для повноцінного старту переговорів. За основу взяли нещодавній звіт Єврокомісії.
То дуже багато написано про виконання рекомендацій у сфері антикорупції, дуже багато написано рекомендацій у сфері нацменшин, рекомендація номер 7, і так само у боротьбі з олігархами.
Цей звіт стосується не лише семи критеріїв, не лише політичних Аспектів, не лише містить рекомендації про розширення, але і містить 150 сторінок оцінки нас як держави з точки зору функціонування інституцій, економіки, готовності до членства в ЄС. На основі цього документу, власне, буде формуватись переговорна рамка з обох сторін. І, відповідно, ми вже сьогодні можемо бачити, які зобов'язання будуть випливати з нашого майбутнього членства. Тому на основі цього документу ми будемо готувати національну програму.
Українські політики переконані, кілька країн-недоброзичливців у ЄС не підуть проти більшості в Єврораді. Про це твердять і лідери дружніх європейських країн. Перешкоди наша держава подолає, переконана народна депутатка Марія Мезенцева. Прогнозує, вже 2029 року Україна буде у Союзі. Анна Чешук, новини 33 канал.